Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, це відео про конфлікт двох, ні, трьох ютуберів. І ось зараз їхні аватари. І, в принципі ж, нащо я це знімаю? А прикол в тому, що вони двоє, два моїх друзі близькі. І один нам, здається, допомагав при війні з <clears throat> Поїздичем, або як його нове ім'я було, Ан 150 чи як. Я вже навіть не пам'ятаю. І, в принципі ж, це добре. В деяких случаях війни в Ютубі це добре, допомагає розвиватися, роблять нові едіти, які ще їхні канали не бачили, але ж, як завжди, є одне но, яке вам, можливо, не дуже сподобається, це те, що <clears throat> для фанатів це, звісно, не сподобається Республіки, його Республіки, але ж я ж за аніматора і Саню. Тому, коротше, я вам зараз кажу дві причини, чого я за них. Перша. Вони нічого не зробили для нього. Друга, ну, вони мої близькі друзі, то ж того. Ну як, не прям так, але в Ютубі. Але ж також я і не кажу, що ЮА Республіка теж, що я не повністю не за нього. Я і за нього трохи, та бо ми не знаємо, що було до цього. Можливо, до цього конфлікту вони його якось образили. Я не знав, коли цей конфлікт в межі Ютубу вийшов. Я це знати не знав. І, в принципі ж, тут даже тяжко розібратися, тому що ЮА Республік, та він, знаєте, що робить? Він спочатку каже, що з ним ніхто не дружить, потім вже з ним дружать. І це просто вже ти не розумієшся, що там, як, ти просто вже не розумієшся. Можливо, щось там і сталося, можливо, там були мої друзі винуваті, можливо, він, а можливо, я не знав хто. Все. Я тут зараз мені дуже важко розібратися там, бо А це майже нереально нарахувати, що він там пише в себе в постах. То, що вони з ним не дружать, то, що він з ними дружить, то, що він з одним не дружить, а з другим дружить. Просто мозок із-за того вибухає, і ти нічого не розумієш. І ж, в принципі ж, в Ютубі розпочав іменно UA Республік. Але ж, напоминаю, ми не знаємо, що було до цього. До цього вони могли його якось образити, якщо мало ТГ. Але ж я думав, що він би зразу би відкрив би ці карти, типу, во, вони мене образили, все. Тож це мені слабо ся вірить, але я не ісключаю, що таке не може бути. Таке іменно, що може бути, та бо ж людина без причини не може. От в мене були майже завжди якісь причини. Хоч в деяких моментах вони й не головні, але я їх рахував головними. І, в принципі ж, він, можливо, образився, що у них зараз актив. Сказати чесно, я зараз Саню дуже сильно заздрю, що в нього такий сильний актив, а у мене пропав. І, в принципі ж, я трохи, бо я вже зрозумів, що у нього такий актив, то що він кожен раз знімає відео, відео. А я що? А в мене дуже великі перерви, таке. І, в принципі ж, це. Во, і я йому не можу зараз, типа, казати, що во, він такий, а в мене нема, та бо ж я сам винуватий, що в мене нема, бо я для цього нічого не роблю, щоб в мене був цей актив. І, в принципі ж, нічого тут такого. Нема у мене актива. Окей, буде потім. Я свій прайм ще у 24-му потеряв. І що? Якось ще живу. А він що? У нього зараз ще нормальні перегляди, нормальні підписники, але ж заздрить або вони йому щось написали погано. Я не знаю, одне з двох. І, в принципі ж, ми маємо отримати якусь інформацію, за що іменно. Во, Саня, ну, щоб ви розуміли, я буду його назвати ще лиш ЮА, а то я вже по ніки погано запоминаю. <laughs> Извиняюсь. Але кажеться, якось так. І, коротше, і він виклав розбір, розоблачення на нього, де він показав все. Зараз чекаємо його відповідь UA Республік, або ще одне розоблачення від аніматора. Я уверен, ви всі поняли, про кого я.
Ех, і я не знаю, в принципі, що буде далі. Можливо, вони просто на один одного заб'ють, а можливо, все. Можливо, далі буде происходити ця війна. Я в неї, в принципі, можу ся вмішати, але я не хочу. У мене недавно була також, та й розумієте. Але я уверена, що вони знайдуть вихід з цієї ситуації і якось ся помирять. А поки що єдине, що ми можемо робити, так це предполагати, що станеться далі. О, у мене вже є предположення, що буде далі. Перше. Вийде розоблачення від аніматора, де він вскриє, можливо, нові карти. Далі вже, звісно, буде ответка від ЮА Республіки, а потім далі будуть вони, як було у нас з Поїздичем, дописами, де висказуються один проти одного не дуже добре, що вже розпочинається. І, можливо, вже навіть шорсами будуть, не знаю. Але поки що все йде тільки по дописах, більше я не знаю. Але ж може бути. Другий варіант — це те, що спочатку UA Republic, а вже потім аніматор зроблять і, в принципі, буде таке саме, тільки вони поміняються. Або вони помиряться. Ну, також є останнє. Це воно найменше вероятно, але може бути. Вийде розоблачення в UA Republic. А на це ніяк не відповість аніматор, він буде тільки в дописах, все. І до того всі будуть думати, що він слабкий, і на нього можуть ще багато хто напасти, але, як я сказав, це маловероятно. Бо воно, в принципі ж, не може таке бути, бо, ну, в принципі ж, нащо комусь на нього нападати? Тож це останнє. Але я не можу ручатися прямо так, що це повністю буде так, хоча б один збудеться, але я уверена, що збудеться саме перше, що потім аніматор, потім він. Але ж я не уверена, що воно прям так точно, як я сказав, збудеться. І, можливо, взагалі станеться, вже в них просто все стане мир і все. Ну, а на цьому ми закінчуємо. Всім дякую за перегляд і всім па-па. Підпишись на канал. Ні, ну, real, ну підпишись, умоляю.